Розпорядження Президента України від 26 вересня, згідно з яким призначено Бєляєва Андрія Миколайовича головою Шосткинської районної державної адміністрації.
Привітати з призначенням на цю відповідальну посаду. Ваш послужний список вражає, і ви маєте досвід бойових дій. І впевнений, що неодноразово ви приймали правильні і виважені рішення в кризових ситуаціях. І саме сьогодні Шосткинщина знаходиться в таких кризових ситуаціях. Потрібна допомога багатьом людям. Є купа проблем. Одна з найважливіших – це відновлення систем життєдіяльності міста, підтримка, захист людей. Я, в свою чергу, можу сказати, що відкритий до конструктивного діалогу, впевнений, що всі гілки влади повинні працювати для допомоги і захисту людей.
Я глибоко впевнений, що з вашою допомогою ми разом прийдемо до перемоги.